Знаходимося на вулиці Верховині п'ятдесят три дріб тринадцять, в Святошинському районі столиці, де на території півтора гектара землі, яка належить державному підприємству «Держпостачання», протягом тижня вирубили більше м, сотні дерев багаторічних. Це переважно дуби і сосни, вон рештки залишилися ще. Дерева зрізають бензопилами, потім вивозять ось на автомобілях, як цей ось. Ем, дане питання виносилось двічі вже на сесію Київради про зміну цільового призначення земельної ділянки з рекреаційної зони під житлову забудову, однак двічі воно не набирало голосів. Лобіював це питання депутат-мажоритарник цього округу Вадим Пишняк від партії «Удар». Ну, не дивлячись на те, що цільове призначення даної земельної ділянки залишається все одно рекреаційного призначення, Державне управління справами все одно почало знищувати дерева, від яких ось залишились лише одні пеньки. Готують, розчищають майданчик під чергову багатоповерхівку. Шановні, а можна у вас декілька питань стосовно того, що, що, що зроблено, щоб упередити подальшу вирубку? Що ви ховаєте своє обличчя? Ні, почекайте хвилиночку. Прокоментуйте, будь ласка. Шановний міліціонер, вийдіть до журналістів, будь ласка, і прокоментуйте, що зараз відбувається, вирубка багаторічних насаджень. Вийдіть, будь ласка. Хто робив огляд події, місця події? Прокоментуйте, будь ласка.
Я водій. Бачили, як зробив.
Вийдіть, будь ласка, я вас дуже попрошу. Так.
Ну чо, а, а чого в машину лізти? Я до вас в квартиру лізу.
Вийдіть, будь ласка, і прокоментуйте. Ви хочете, щоб я Кучмі перетелефонував особисто зараз?
Всі коментарі на Владимирську.
Вийдіть, будь ласка, і прокоментуйте ситуацію. Чому зараз от ви не зупиняєте от вирубку зелених насаджень?
Можна я двері закрию?
Це багаторічні дерева.
Можна я двері закрию?
Протягом тижня вже знищено більше сотні дерев. Чого ви бездієте? Вам Кучма особисто накази дає, щоб ви нічого не фіксували тут?
Як?
Що-що? Представтесь, будь ласка. На вимогу громадянина України ви маєте представитись. Як вас звати? Як вас звати? Ну вже ж все одно буде ідентифіковано ваше обличчя. Я вже зазняв уже. Як вас звати?
Е, Будь ласка, не перешкоджайте дії міліції. Закрийте двері.
Це ви не перешкоджайте діям журналістів.
Закрийте, будь ласка, двері.
Мене звати Володимир Тищенко.
Я не бачу ваше посвідчення.
Представтесь, будь ласка, нате.
Закрийте, будь ласка, двері. У нас терміновий виклик.
Ось моє посвідчення.
У нас терміновий виклик. Я, в- я вас прошу, не, не перешкоджайте.
Ой, я його зараз буде мені
Покажіть ваше, представтесь, будь ласка.
Не перешкоджайте.
потім грати. Вона держить двері.
Представтесь, будь ласка. Як вас звати?
Не
Представтесь.
Ну що?
перешкоджайте.
Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Громадянин України, не перешкоджайте, будь ласка.
Ні, вас це, це не ваше ім'я. Як вас звати?
Так я, я кажу вам, я до вас звертаюся.
Так.
Громадянин України, будь ласка, не перешкоджайте дії міліції.
Представтесь, будь ласка, і тоді я...
Я вас ще попросив, ще раз вас прошу.
Ні, ви представтеся, я відійду, будь ласка.
Будь ласка. Відійдіть, будь ласка, від-
Будь ласка,
Представтесь.
відійдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка.
Під, представтесь. Представтесь. Чого ви не хочете вийти і прокоментувати ситуацію, що відбувається?
У нас терміновий виклик, будь ласка, не перешкоджайте дії міліції.
Ні. Шановний, прокоментуйте, будь ласка. Так, не чіпайте, будь ласка.
відійдіть, будь ласка, службового автомобіля.
Так.
Відійдіть, я вам говорю.
Ні, шановний, не перешкоджайте діяльності журналістів. Так.
Я вам кажу, відійдіть від службового автомобіля.
Шановний.
А чого ви ламаєте автомобіль
Ви чуєте мене чи ні?
Так.
служебний?
Це ви мене не чуєте.
Я вам кажу, відійдіть, будь ласка.
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Я вашому колезі представляю.
Представтесь. Представтесь.
Заспокойтеся і не піднімайте тут бучу.
Представтесь мені. Представтесь мені, будь ласка.
Капітан міліції Сарожин Микола Григорович.
На якій підставі ви зараз перешкоджаєте діяльності журналістів?
Я не перешкоджаю, вам говорю, у нас виклик, ви нас затримуєте, да.
А що ви тільки що робите? Виклик? Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію. Чого ви кришуєте зараз незаконну вирубку зелених насаджень?
Це ваша думка.
Це не моя думка, це ваше переконання.
Вашу, вашому товаришу що все пояснили. Я прийшов, показав його фотоапарат, те, що я бачив.
Що пояснили?
Вирізані сухостой.
Вже тиждень, вже тиждень, тиждень. Які сухостої?
Вирізаний сухостой.
Що ви розказуєте, бля?
Я бачу сухостой. Не, вираж- не висловлюється питання.
Сухостої. Які сухостої, блін? Скільки вам бабла платять, блін? Жлоби мусорські.
Глянь, який дубина.
Да, скільки років цьому дубу, на вашу думку?
Ну, до, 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 до сотні, мабуть, буде, бо тут така крона.
Та точно сотня. Ну, слідча оперативна група вважає, що це сухостої. Ось іще один сухостой. Сосна, якій більше сотні років, це точно. Ось мій кросівок в порівнянні з нею. Так, номера автомобілів для міліції. Вони ж, звичайно, не записали їх.
Тут вона відкрить борт тут.
Та ні-ні, все нормально, решки сухостою.
То переробка. І ось воно може сфотографувати ту штуку, що перероблює.
Да, да, оце.
Оце вони зразу уничтожають сліди.
Угу. Хлопці, а ви з кого представляєте? Хто вас наняв знищувати дерева?
<laughs> Ми ж сухі тільки вбирали, ми ветки зробили, ми, ми ж.
Ні, я, я розумію, що ви дробили ось цей сухостой, як каже міліція, але ж це не сухостой, не товариство.
Ми зробили.
Ні, а безпосередньо вас наняло державне підприємство управління справами? Хто вас наняв?
Є начальство, всі запросили начальство. Що вони
Оце, жіночки, да? Дякую.
Живе було, бач.
Да, да, о, почекайте, почекайте, ось ще один, да, сухостой, притрушений, притрушений ось <laughs> землею. Да, це видно, що свіжі пеньки, да.
Живе дерево. Отам всі пеньки ось
Да, ось ми бачимо, які сухостої, як їх ховають. Міліція не, не фіксує. Ось.
сховали його, називається. О. Ось, бачиш, сок посила, саме пресне.
Угу.
Це таке.
Да.
Отам. Отам що робиться? Вже скільки зрізано, все притрушено.
Да, ось ще один, бачимо.
Ну, все сок, сок іде з нього.
Так.
О. Це сухостої такі гади. Кого вреда наробив. І йому ж, ти дивись, яке здорове, це ж йому не один десяток років, це до, до, до сотні років воно должно рости.
Угу.
Ось яка сосонка уничтожена. Глянь, живе. Ось, бач.
Угу. А ось ще один. Теж свіжачок.
Оце зрізано. Це берези зрізані. Притрушені. От це, це, це здорово береза вона.
Та ні, це не береза. Береза, да?
Все. Яке воно, глянь, яке воно здоровенне було, скільки йому років. Ого. Це вже. Ось.
Угу.
Яке було. Ну і сюди пустоти, отуди при.
Ніякий це не сухостой. Так само ось тут ось акація, бачите, ще жива. Міліція все ж, все ж таки стверджує, що це сухостої. Проїхала міліція, можливо, ви зараз щось прокоментуєте? А чому? Нема чим...
Да еще ж милиции нету.
чим... Ні, ну що проїхали.
Следственной группы.
Ні, ну може прокоментуйте, хто дав право вам знищувати от багаторічні дуби і сосни?
Да мы не знищуємо нічого.
А що ви робите?
Сухостой убираем.
Та які ж сухостої? Ну давайте ви, ви, ви все взагалі Бога не боїтеся, ви от кажете на біле-чорне. Ось видно, що це сьогодні зрізані ці дерева. Навіщо ви обманюєте?
Ну вы сегодня тут целый день, где эти срезали деревья?
Ну ось давайте зараз підійдемо. Ну ці вчора були зрізані, там сьогодні зрізані.
Вы же видите, что срезано, оно все в машине, что срезано.
Ні, ну давайте зараз до вас.
Ну где эти деревья делись, которые срезаны?
Ну як, ви їх знищили, розтрощили і вивезли.
Ну, о чем вы говорите? Глупости.
Ну Бог вас покарає, ви не думайте, що ви це, вам так обійдеться це.